е, начебто дарує своїй дівчині. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, що це за перепустка, і е, ми її видали, як користується?
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ірина Тихоліса, виконуючий обов'язки директора ел ка пе «Ратуша Сервіс», який згідно положення займається видачею перепусток на заїзд в пішохідну частину міста. Хочу перш за все наголосити про те, що люди, які доцільні до заїзду на площу ринок, вони знають і добре знають, що перепустка отакого зразка, яка була дуже схожа на ту, що показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З дві тисячі двадцять першого року, вже на протязі трьох-двох років є нові бланки перепусток отакого зразка, які дають можливість заїзду на площу ринок. Тому те, що було на відео, я не можу, це не дає їй право заїзду на площу ринок. Є три зразка. Є категорія мешканець, є категорія бізнес і є категорія службові машини. Тому є таке, таку інформацію маємо станом на сьогодні. І міська рада не видавала їй перепустки на заїзд в центральну частину міста.
Тобто, що це ось, ось цей зразок червоний, який ми всі бачили, це сувенір мається? Тобто у вас ніколи не було навіть схожих?
Це фальшивка? Це перепустка старого зразка, яка втратила чинність два роки тому. Вони є розміщені на будь-яких, на, на ресурсі, на будь-якому ресурсі, є в Гуглі, вільному, її можна загуглити, вона, вона таку перепустку можна знайти. Зараз діють ось такі перепустки. На протязі двох років є отакі перепустки.
Тобто ви хочете сказати, що Роман Пилипенко е, просто знайшов в гуглі картинку, роздрукував її і подарував?
У нас діють на заїзд такі перепустки. Отакого бланку перепустки діють на заїзд в центральну частину міста.
А якщо б ця дівчина показала на в'їзді червону перепустку, що було би?
Вона би не проїхала. Перепустки в даний момент діють ось такі перепустки.
Тобто раніше роздані такі перепустки, вони вже втратили чинність, і їх всі як одну поміняли, так?
Так, так, зараз є діючі отакого плану. Оце є службові машини, це є категорія бізнес, а це є категорія мешканців. Одні видаються терміном на два роки, одні видаються терміном на рік, одні видаються для категорії бізнес, вони видаються, ну, по мірі того, як вони зустрічають документи. Це все.
Ну, я розумію, що це питання не до вас, але тим не менш виглядає смішно, що е, поліцейського керівника відсторонили, розпочали службове розслідування щодо того, що він подарував нечинну перепустку.
Це питання не до мене.
А ви якесь внутрішнє розслідування проводили службове?
Так, ми на підставі відео, яке опубліковане, є, дуже багато набрало відгуків, ми оформили службове розслідування і зараз ведеться, на підставі чого, саме на яку машину і що було, що це було таке за документ, який інформаційний, який у нас не був в ролику на Ютубі. Чи не на Ютубі, а
Загалом для розуміння людей розкажіть процедуру, як отримати людям ці перепустки і для чого.
всі перепустки, які видає ел ка пе «Ратуша Сервіс», подається через ЦНАП. Людина, мешканець або бізнес звертається в ЦНАП, подає перелік документів на сайті, є розміщена інструкція, як ми, як можна отримати перепустку. Після того вони попадають до нас в ел ка пе, ми їх розглядаємо і даємо або перепустку, або відмову.
Просто прийти, занести якийсь листочок, дати в ратуші сервіс, скажіть, дайте мені перепустку, такого не може бути. Але є така опція, як разова перепустка, разовий заїзд на площу ринок, якою, я думаю, що ви також всі скористалися зараз, заїжджаючи на брифінг. Заходиш в міську раду на перший поверх, подаєш до муніципальної варти, пишеш номер машини, при потребі є опція разового заїзду. Ну, бо насправді буває дуже багато різних випадків, матеріали завести, холодильники, продукти. Ну, самі розумієте, ви живете в центральній частині міста і потребуєте заїзду багато. Тоді оформляється разовий заїзд.
Скільки мешканців і підприємств мають дозвіл на в'їзд на територію площі ринок власних
Станом на сьогодні в районі сімсот п'ятдесят є для мешканців, для бізнесу в межах десь сто тридцять — сто шістдесят для бізнесу і сімдесят для різних інших делегацій, обслуговування службові транспорту.
А оці перепустки нового зразка відколи почали діяти?
З двадцять першого року, з березня дві тисячі двадцять першого року.
Коли червон...
А цю червону перепустку раніше для кого вона була?
Що вона дозволяла?
Як коричнева. Вона є, давала службові машини, разові заїзди, обслуговування делегацій, обслуговування, наприклад, якщо були ремонтні якісь реставраційні роботи, людині треба заїжджати більше, ніж на протязі трьох місяців, тоді видається, щоб разові заїзди не оформляти, тоді видається така перепустка.
Тобто це разова перепустка була?
Вона йде як разова, як тимчасова для категорії Д.
Чи її можна, чи її можна замовити для іншої людини купувати?
Службові машини. Ні, вони не продаються, вони йдуть все чітко з реєстру, її неможливо. Тобто, ну, для того воно все йде через ЦНАП, має бути вся реєстрація і будь-які документи, вони всі реєструються через ЦНАП.
То
Напряму в ратушу для отримання перепусток неможливо звернутися, тільки по разовому заїзду.
особа, яка претендує на право на заїзд, сама має подати, так?
А чи є,
Так, через ЦНАП.
Можна
Вони йдуть на площу ринок ЦНАП і тоді подають документи.
чи є така опція в поліції, що вона для якихось своїх службових користувань подає якісь окремі подання в міську раду?
Вони, вони можуть дати свою службову записку, вони подають, і ми тоді розглядаємо їх в робочому порядку. На службові, службові машини заїжджають, вони є марковані, вони заїжджають без дозволу. Тобто видно, що це є службова інкасація, це є пожежні, вони, їм не потрібна перепустка, вони є маркований транспорт, вони заїжджають просто, вони їдуть і вони собі заїжджають без перепустки. Всі інші категорії, вони по службових записках, тоді розглядається їхнє питання і може бути запит.
А на оперативних номерах, наприклад,
Від оперативні, що ви маєте на увазі?
оперативні номери?
Вони, ну, тобто це не є категорія звичайних номерів, вони пропускаються.
Я читав в інтернеті, що е, ця перепустка була подарована тринадцятого січня перед якраз Василем, бо дівчина Василина. А чи вчора було двадцять друге і вчора публікували це відео. Чи заїжджали за цей час, можливо, якось фіксуєте це чи не фіксуєте?
Перепусток ми не видавали. Чи машина заїжджала, не можу вам дати.
Журналісти, чи ще є у когось якісь питання?
Є ще питання?
Так, так.
Але, але чи правильно я розумію, що на ось цих трьох перепустках мали би ще бути голограми,
Так, покажіть, будь ласка, на камеру.
Внизу є місце для голограми, я їх, ну, тобто вони є окремо, при видачі перепустки дається її реєстраційний номер і ставиться тут внизу є віконечко, і тут ще ставиться голограми, але ратуші, і ставиться ззаді гербова печатка ел ка пе «Ратуша Сервіс».
правильно?
Обов'язково має бути печатка ратуші і голограма. Без цього перепустка вважається недійсною. Мало того, крім того, навіть якщо ти маєш перепустку, має бути машина, є програма, яка запускається болард, вона має бути записана в базі даних. Цю базу даних формує ратуша сервіс і подає муніципал. Тобто машини...
Покажіть так окремо ті перепустки, кожну окремо, таку візьміть в руку і потримайте чуть-чуть. Окремо, не, не.
Давайте я заберу ту червону.
Дайте червоне, я потримаю.
Бо червону дуже є тут така.
Якось так, щоб можна було розкадрувати.
Можна міняти?
Міняйте, міняйте.
І всі мешканці, всі, хто є дотичні до площі ринок, вони знають, що такі перепустки не дійсні, тільки такі.
Тут так. Тримайте тут. Потримайте тут так, так, так.
Ще червоно, так.
Ті заберіть.
Оці на сайті є, тобто їх можна зайти в гуглі, загуглити, і вона буде. Нових зразків немає. І не буде.
Давайте, щоб не було.
Не знаю. Цим займається. Ну, я не буду якраз що сервіс забирати в неї. Мені не дуже цікаво, які в неї є.
А якщо особа, наприклад, пред'явила ось таку недійсну перепустку, то це просто відмова, чи, можливо, є якась відповідальність увага до цієї людини?
Ще раз, будь ласка.
Якщо людина таку, наприклад, недій- недійсну перепустку,
Підроблену перепустку.
Вона її немає в базі даних. Має бути, крім такої перепустки, має бути реєстр, де вказані всі машини. Якщо вийшов термін дії, вона зникає з бази даних, її просто немає в цьому реєстрі. Вона перепустку має, але її болард не опускається, тому що вона не дійсна.
А як її будуть ідентифікувати? Як підроблена перепустка, тобто підроблений документ чи як?
а чи якось це вноситься
Вона не дійсна перепустка, машина не заїжджає, болард діє на номерний знак. Ця перепустка з номерним знаком не дійсна, болард не опускається.
Ну, але там пише дата видачі і дійсний до.
А,
Наприклад, якщо ми зараз напишемо до двадцять п'ятого року, ми то розуміємо, але, наприклад, коли її там помітять, її чи звернуть до неї увагу, і що чи там будуть якісь міри прийняті чи ні.
Ви її не внесете в реєстр, ви її не внесете в реєстр. Вони не є, такі бланки дійсні. Ну,
Все, так.
а скажіть, будь ласка, ми сьогодні стали свідком, коли на площу ринок якраз пускали машину по червоній перепустці.
він, напевно, ще має нову.
Ну, тобто тоді старі виходять дійсні, якщо
Ну, багато хто, ви самі розумієте, що багато хто має таку перепустку, просто возить її на лобовому склі, бо, то є, бо він має перепустку. Ніхто не звертає увагу, чи вона дійсна, чи ні. Ви звернули увагу, вона дійсна, в неї був тут термін дії. Вона писала, що вона станом на сьогодні дійсна.
Ну, ми ж не залазили в машину, не дивилися, просто побачили, як...
Ну, її можна буде, вона має бути на лобовому склі, і тут має писати, її має бути чітко видно. Значить, ну то значить, вона вже має нового зразка.
Але машину пропустили по ній.
Треба було уважніше подивитися, можливо, там ще була і така.
Ну, що в нас люди самі, знаєте, мають багато наклеїчок і вони думають, що це класно.
Пилипенко троль.
Є ще питання до мене?
Подарував якийсь фантик, ні, нема.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Не складай.
Приїжджають, так і ось які на них є перепустки. Я хочу нагадати, що а, вчора <clears throat> мережу, мережу сплело відео, на якому очільник поліції Львівської області, патрульної поліції Роман Пилипенко, він дарує спецперепустку на в'їзд в пішохідну частину міста своїй дівчині, і відео було таке емоційне. Дівчина дуже зраділа цьому, і вона сказала, що вона зможе тепер своїм мерседесом проїжджати ось, власне, центральною частиною міста. Як ми чули щойно на брифінгу, там сказали, що такі перепустки, яку, яке, яка, власне, була і на відео червоного кольору, вони вже не дійсні, е, не дійсні ще з двадцять першого року, тобто діють інші перепустки. А чому він видав саме цю перепустку, їй подарував, е, факт залишається невідомим, поки поліція це не коментує. Е, будемо сподіватися, що сьогодні вони прокоментують це. Також хочу сказати, що на площу ринок можуть в'їжджати а, як автомобілі швидкої допомоги, поліції, пожежні, інкасатори і з подібних служб. Тобто для них не потрібні спеціальні перепустки, а вже от для інших автомобілів вони потрібні. Зокрема, є групи бізнесу, які можуть заїжджати. Вони звертаються в міську раду, вже їм там видають. Є мешканці, які проживають, власне, у пішохідній частині міста. І якраз є ті, кому, наприклад, тут працюють люди, я не знаю, чи схожі випадки. Зараз ми перевіримо, ось чи є схожі перепустки. Ось, до прикладу, ага. Тут ще возять стару перепустку, але на ній вже й бачимо є нова. Тут перепустка з паркування, але на ній як такої перепустки немає. Тут зелена перепустка. Можемо бачити.
Тут перепустка зона паркування. Ось тут дуже цікаво. Можна подивитися, вона дійсна до двадцять першого року. Видана двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого, а перша до, дійсна, дійсна до першого вересня двадцять першого року. Так, ми продовжуємо трансляцію, відновили. Так, як я вже і казав, є проблеми з зв'язком в центральній частині міста, оскільки немає зараз тут світла, ось можна почути шум генераторів.
Ми тут її бачили.
Ось бачимо журналісти. Також шукають автомобілі, які, власне, під'їжджають на перепустку.
Я коричневий.
Там, там є перепустка, яка вже дійсно до першого вересня чи двадцять першого року. На цьому самому автомобілі. Так, там самому.
Але може знаєш бути десь е, в кишені чинна.
Так, ось чи є в цих водіїв такі, такі перепустки, які дійсні, факт залишається невідомим, можливо, у них вони є, просто вони не чіпають її на, не прикріплюють на лобове скло. Ми тим часом рухаємось далі. Ось, до прикладу, так, тут перепустка дійсна до двадцять четвертого року. Ось вона такого синього кольору. Тут також є перепустка нового зразка. Тут цікава перепустка тим, що вона... Тут цікава перепустка тим, що вона взагалі не, не заповнена, тобто є тільки номер перепустки, ні зона паркування, ні номер транспортного засобу, ні телефону. Якраз ось на ній не вказано. І доки вона дійсна, коли видана, ким видана, цього не вказано чомусь. Так, цей автомобіль на львівській реєстрації. Попередній автомобіль також на львівській.
Тут одноразова перепустка. Як ми казали, така опція, як ми чули. Так, ми будемо тим часом рухатись далі, показувати, які е, автомобілі заїжджають, власне, в центральну частину міста. Так, ось, до прикладу. Так, на цій перепустці, а, вона дійсна до двадцять третього року. Цей автомобіль, на цьому автомобілі перепустки немає. Цей автомобіль на львівській реєстрації. Так, тут е, зона паркування розпускають по болардах. Які є, що, до прикладу, як ми бачили, є автомобілі, а, де у них написаний строк дії перепустки ще до двадцять першого року. Але чомусь вони стоять в центральній частині міста. Є автомобілі, де взагалі немає перепустки. Можливо, вона є у водія, а, тобто він не ставить її на лобове скло. Можливо, а можливо, її немає. Я ж нагадую, що ми ведемо нашу трансляцію а, через скандал. Розповідаємо деталі скандалу, який а, охопив всю мережу інтернет. Зараз дуже сильний шум від генераторів. А, так, нагадую, що у мережі а, виплив скандал, на, виплило відео, яке було знято, а, як пишуть в інтернеті, а, тринадцятого січня перед е, святом Василя. А, саме на цьому відео е, очільник патрульної поліції області Роман Пилипенко, він дарує своїй дівчині Василині, як ми знаємо її звати, перепустку на в'їзд до центральної пішохідної частини міста. Відео, як я вже казав, емоційне таке. Якщо ви не були з нами, то, якщо коротко, там сказали, що та перепустка, яка на відео, вона не є дійсною і її можна скачати в... Тобто зображення можна просто скачати з інтернету, роздрукувати і е, таким чином е, показати, що в тебе є перепустка, але такі перепустки, вони не дійсні з кінця двадцять першого року.
З початку двадцять першого року, перепрошую. Зараз вже дійсні інші перепустки. Чому саме Роман Пилипенко обрав цю перепустку червону, як ми знаємо вже, яка не дійсна? Цей факт залишається наразі невідомим, оскільки поліція цього не коментує, але як припускають в міській раді, він, ми так зрозуміли, що він просто роздрукував цю перепустку з інтернету. Хоча поки не буде офіційних коментарів, стверджувати це не можна. Я ж нагадую, що Романа Пилипенка наразі відсторонили від посади. Він займав посаду керівника патрульної поліції Львівської області. Працював він на цій посаді не перший рік. А також хочу сказати, що більше про деталі скандалу, деталі, вже, як ми знаємо, не першого скандалу з Романом Пилипенком та його дівчиною вже дивіться сьогодні на в наших соцмережах. Ми готуємо великий матеріал про це. Так, ми зараз глянемо, доки тут дійсні перепустки. Так, ця перепустка до двадцять третього. А ми перевіряємо перепустки. Так, у вас до двадцять третього року. А доки у вас до двадцять третього? А у вас до двадцять першого? А, до, до грудня. Добре. Так, тут також до двадцять третього, одинадцятого. Тут бачимо, що є старого зразка перепустка, але на ній зразу є і нова. Ну, тут на автомобілі не видно перепустки. Тут, тут, на жаль, не видно, до якого місця діє, але є нова перепустка. Тут просто водій залишив номер телефону. Тут ні номер телефону, ні перепустки. Тут є перепустка старого зразка. <clears throat> Дійсно до двадцять першого січня двадцять першого року. Якось цей автомобіль на львівській реєстрації Рено заїхав в центральну частину міста. Залишається невідомим. Цей автомобіль Mazda на львівській реєстрації. Тут перепустка до двадцять четвертого року. Тут також до двадцять четвертого року. Хочу сказати, що майже всі автомобілі на львівській реєстрації. Так, тут до двадцять четвертого року. Я так зрозумів, що ці перепустки нові. Тут також до двадцять четвертого, двадцять четвертий. А ось більшість автомобілів до двадцять четвертого року. Є кілька автомобілів, як ми бачили, на яких перепустки немає. Як вони сюди заїхали, невідомо. Можливо, вони мають її, водій просто не прикріплює на лобове скло, а можливо і немає.
Так, будемо наразі рухатись далі. Покажемо вам ще кілька автомобілів. От зараз спробуємо запитати, можливо, водія. А, добрий день, це ваша машина? Скажіть, будь ласка, у нас прямий ефір телеканалу ен те а. А, вчора а, був скандал з тим, що очільник патрульної поліції області Роман Пилипенко подарував своїй дівчині перепустку на в'їзд в центральну частину міста, пішохідну зону. А скажіть, будь ласка, у вас якого типу перепустка, так, і чи важко її отримати було вам?
Ну, перепустка є перепустка, звичайно. Але щоб її отримати, треба мати і приписку тут, і машина повинна бути на вас зареєстрована. Ну, в міську раду треба подавати документи, чекати два тижні на відповідь. То не так просто, як здається.
А вам цей процес був довготривалий, легкий, складний? Що можете описати?
Ну, скажімо так, довго тривалий він дуже не був. Там до, до двох тижнів міська рада розглядає і тоді смс-повідомленням повідомляє, чи дійсно дають документи, чи не дають. Ну, чи якось.
Я так розумію, ви живете тут в центральній частині?
Так, так, я живу.
Угу. Ясно. Добре, дякуємо. Як вас ще звати?
Юрій.
Дякуємо. Ось чоловік розказав, власне, як отримати перепустку. Сказав, що це займає близько до двох тижнів. Перевіряється і прописка, якщо перепустка на те, що він тут живе. Так, тут перепустку бачимо. Ось, до речі, це цікаво, але це на зону паркування. Така зелена. Вона дійсно до двадцять третього року, видана шістнадцятого березня двадцять першого. Так, це така зелена перепустка, наскільки я розумію, на, для паркування. Ось, власне. Червоної такої, як там не було на, так, на цьому автомобілі. Також є перепустка, вона дійсно до двадцять третього року. Тут також до двадцять третього. Тут взагалі штраф за паркування і в водія немає перепустки. Ось, власне, цікаво, як заїхав автомобіль на цій Теслі на львівській реєстрації. Інспектори з паркування виписали йому штраф за паркування в центральній частині міста, але як він сюди заїхав без перепустки, тобто це не ясно. Можливо, у нього є перепустка, на всі сто відсотків стверджувати ми не можемо, оскільки водія на місці немає. Тут немає перепустки на лобовому склі, тут також. Так, тут машина на київських номерах. Так, перепустка тут є. Є вона синього кольору. Е, на жаль, до якого, до якої дати вона дійсно наразі невідомо, оскільки там вона сховалась під лобовим склом і тут не видно. Тут до двадцять третього року дійсно вона.
Так, тут немає. Авто, автомобіль на львівській реєстрації. Ось, до прикладу, цей автомобіль на київській реєстрації, де не було перепустки. Е, цікаво, яким чином водій... Е, була перепустка, перепрошую. Цікаво, яким чином водій отримав перепустку, якщо е, авто на київській реєстрації і потрібно мати прописку львівську, щоб, власне, отримати цю перепустку. Так, ось, до прикладу, ще цікавий факт, інцидент. Ось є автомобіль, запаркований в пішохідній частині міста, без перепустки, наскільки ми розуміємо, так, і ось тут бачимо, інспектори з паркування також виписали штраф. А як запустили цей автомобіль через боларди, невідомо. Як взагалі здійснюється оцей проїзд через боларди, питання залишається не на всі сто відсотків відомим, оскільки е, з вчорашнього відео можна судити, що ось, власне, не все так чисто та може бути та прозоро. Ми будемо на цьому нашу трансляцію завершувати. Дякую, що були з нами. Я нагадую, що ми вели трансляцію з брифінгу, де розказували, як, власне, отримати перепустку на в'їзд в пішохідну частину міста, оскільки вчора у мережу виклали відео, де очільник патрульної поліції області Роман Пилипенко дарує своїй дівчині, власне, перепустку на проїзд центральною частиною міста. А як нам сказали сьогодні, ця перепустка не дійсна. Тобто чекаємо коментарі від поліції і також хочу сказати вам, що залишайтесь з нами надалі. Сьогодні у нас буде великий матеріал по цьому скандалу, і там вже будуть більше, більше деталей буде. Я ж з вами буду прощатися.